Якщо при виді патрульки у вас автоматично тремтять руки, нога зісковзує з педалі, то це ви не знаєте одного маленького секретику, який додасть вам впевненості. І справа не в досвіді, не в характері і не в курсах. Ваша впевненість за кермом починається з речей, про які вам ніхто не каже. І зараз я вам покажу правильне взуття, яке ідеальне для водійки. В SoildCross асортимент просто величезний і постійно поповнюється від тридцять шостого до сорок п'ятого розміру. Є як жіночі, так і чоловічі моделі. А ще тут є натуральні уги, теплі, зручні і, головне, водонепроникні. І ваша впевненість за кермом починається знизу, саме ось з таких кросівок. Дівчата, я теж колись возила в машині по три пари взуття на вихід, для прогулянки і для водіння. Але потім я знайшла ось ці, і всі решта тепер можна лишати вдома. А ще є один приємний бонус. У SoildCross є власний телеграм, і кожен, хто підписаний на нього, отримує додаткову знижку мінус десять відсотків від цінника на вітрині.